Всім привіт! Щиро дякую, мені приємно, що ви робите. На мене дивитесь. Купила кофе з молочком, з пирогом. Смачненько. Так. Сьогодні треба отримати мені посилочку. Чоловік допоможе мені. Не важкувато. І це добре. Сьогодні ще Оля відпочиває. Мабуть, буде по шиттю ще закінчувати. Сьогодні вночі, хто був зі мною на ефірі, велике вам дякую за підтримку. Сьогодні ще буду по шиттю. А завтрашнього дня потихеньку, помаленьку на городину. Мирного неба, міцного здоров'я, всього найкращого від щирого серця. Як завжди, бережемо наших діточок, Божечка з нами. Молимося, рекомендую. Будемо дуже обережні. До зустрічі. Далі буде.